Ми з вами вже поговорили, чому здається, що навколо ну усі коучі, але більшості з нас важко сказати, хто ж такий коуч. Отже, коуч – це людина, яка допомагає клієнту визначити свої власні цілі, шляхи досягнення цих цілей та не збитися по дорозі. Це як джі пі ес-навігатор у машині. Він допомагає клієнту, водію, дістатися якогось місця швидше, ефективніше або враховуючи індивідуальні потреби, але водієм залишається клієнт. Коуч використовує особливий стиль комунікації, який заохочує клієнта до самостійного мислення, думання, визначення своїх стратегій та прийняття своїх рішень і не нав'язує свої поради, життєвий досвід тощо. А таким чином у коучингу клієнт стає більш автономним та відповідальним. У мовному коучингу це означає, що ми можемо визна-, визначити та створити насправді індивідуальну програму і допомогти нашому клієнту взяти на себе відповідальність та автономність у навчанні.